Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Там журавлі летіли клином в вечірнім небі над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, іначе сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живі, ви живі тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Уносить матінка за сином, а батько наче скам'янів. Вдивляється у небо синє, когось за хмар чекає він. А ключ у небі журавлиний махає із небес крильми. То не сім'я, то пташина, то наші янголи сини.
Мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і я вам злетіла ввись. Чуєш, тату, я захищав свою країну. А ви живіть, ви живіть тут, як колись.
Жінко, чого ви плачете? Ваш син герой. Ви що не бачите, що той хлопчина і он той героєм був мені завжди. З тих пір, коли почав йти, з тих пір, коли сказав він: «Мама», я так раділа, так ридала, від щастя сльози проливала. Так ніби знала, ніби відчувала, я так його тримала, так оберігала. Та все ж пішов за іншу битись маму. Мені залишив вічну рану. А я йому казала: сину, іди додому, бо там гинуть. А він: неправда, тут все мирно. Мені від того стало дивно. А я його чекала, так чекала. Він вернеться, я вірила, я знала. І він вернувся не колись, а нині. Виходжу я, дивлюсь, моє дитя. Як справи, синку? Ну кажи, як справи?
Чого мовчиш? Не хочеш подивитися на маму? Відкрий же очі, вставай! Ти хочеш так лежати? Втомився, певно, вирішив поспати. Боже, та ти ж такий холодний, я тебе укрию. Живіт запав, напевно, що й голодний. Ходи, ходи, я вже на стіл накрила, ходи, тебе чекає вся родина. А люди кажуть, що здуріла, що мертву так трясу дитину. Та що ці люди? Що вони там знають? Мій син герой. Герої не вмирають.